Я вчитель початкових класів. Працюю в школі більше тридцяти років, але продовжую вчитись і розвиватись разом зі своїми учнями. Сучасні діти потребують цифрової освіти, тому я створила інтерактивні презентації до уроків навчання грамоти. Програма містить тридцять чотири уроки презентації, кожна з яких має близько тридцяти слайдів з різними завданнями. За урок діти встигають виконати близько ста завдань.
Мама.
Музичний супровід, робота в групах, парах та індивідуально дарують відчуття успіху кожній дитині. Своїми наробками ділюсь з колегами-початківцями. Моя мрія, щоб всі діти України виросли здоровими, стали успішними і жили щасливо в прекрасній нашій Україні. І як вчитель для цього буду робити все можливе.